Завтра влада України може залишити будь-якого українця без майна. Новий закон про мобілізацію. Він дає повноваження ТЦК доступу до всіх баз рухомого, нерухомого майна всіх українців та безпідставне, без рішення суду вилучення цього майна. Це 33-й рік, це НКВД, ми це вже проходили. Це Північна Корея імені Зеленського, закриті кордони, депресивна країна, де жодних прав людини, де жодної демократії, де взагалі не працюють суди, де ТЦК можуть вбивати українців безкарно на вулицях, жодних не понесши після цього наслідків, ні тюрми, ні справи, нічого. Тобто все, що нам очікувати, це чорних воронків від Зеленського ночами під під'їздом. Дивіться, ми це вже проходили. Українська нація це проходила в 33-му, і 32-му, 33-му роках. Тому що це працює саме так. Закриті кордони, НКВД, яке має безпрецедентні і цілком незаконні повноваження, більш того, повну безкарність і робить що завгодно під прикриттям влади. Тобто це вже ніякого відношення до демократичної країни немає, то потвору, яку створила оця зелена банда, оцей зелений сіфіліс при владі. Все, що нам залишається, все, що ми маємо, на що ми маємо право, це мовчки вмирати, без майна, без землі, без нічого, мовчки по команді влади, без можливості доступу до суду, без можливості доступу до правосуддя як такого взагалі, тому що корумповані суди тримають патріотів України роками під вартою. Червінський та ще сотні патріотів знаходяться в тюрмі по владному приказу. Там жодного правосуддя немає. Це просто дзвонок з офісу президента, і 3000 патріотів на зараз сидять по тюрмам. Завтра всіх нас будуть просто відстрілювати на вулицях, просто викидувати цілими сім'ями, як в 30-х роках, з власних домівок, без будь-яких підстав. І це вони хочуть прийняти зараз, в 2024 році. Я взагалі не розумію, що партнери куди дивляться. Це зелене чмо узурпувало владу, блядь, і все. Йому похуй.
Він тримає в заручниках 40-мільйонну націю, блядь. Та ще 350 мільйонів європейських налогоплатників. І все, вони там ділять ті, блядь, гроші. Український народ жодним чином не має впливу на владу. Вже ніхто не має впливу на владу, тому що це корумпована влада. Це Північна Корея. Це Кім Чен Ин, блядь. Ребята, схаменіться, блядь, вставайте, щось робіть, тому що завтра вас просто за шкірку викинуть, блядь, з ваших домівок. Вас вже вбивають на вулицях. Кожного дня, блядь, є повідомлення, що ТЦК забили хлопця, блядь, ТЦК вбили. Куча відео, блядь, в сіті, де ті ТЦКшники, сука, знущаються при поліції. Поліція такий же карний орган, як і ТЦК. Жодних відмінностей нема. Тому я вас поздоровляю. Ми йшли в Європу, а завдяки Зеленському ми всі разом прийшли в Північну Корею. І це тільки початок. Подивіться історію. Забийте прямо зараз в Google. Етнічний склад НКВД 30-35 рік. Ця інформація публічна, є дослідження і не тільки у одного автора, їх багато тих досліджень. Там є хто завгодно, крім, блядь, українців. Вже минулого століття такий геноцид відбувався по відношенню народу України. Тому чи ми зробимо, поставимо крапку цьому піздіцу зеленому, чи, блядь, нас взагалі не залишиться. Коли вони відкриють країну, блядь, там буде вітер ганять пусті стакани, блядь, там людей не буде. Тому що частину уб'є Путін, блядь, а частину уб'ють оці зелені покидьки.